Минулого року енергетики отримали важкий, але корисний досвід того, як підтримувати роботу енергосистеми в складних умовах. Цього опалювального сезону енергосистема України краще захищена від ракетних і дронових ударів, ніж минулого року, стверджують у Міненерго. Експерти говорять, що справа не тільки в обстрілах. Голова правління спілки споживачів комунальних послуг назвав три області України, які, на його погляд, будуть мати найбільші проблеми з проходженням опалювального сезону.
В першу чергу це області Київська, Львівська і Одеська. З чим це пов'язано? По-перше, це пов'язано з генерацією. Наприклад, в Одесі взагалі немає генерації електроенергії. Вона 100% повинна шукати електроенергію, а в інших областях або в інших країнах. На Румунію ми поставляли електроенергію через Чернівецьку область, а вона нам поверталась через Одеську область.
Тобто, крім прифронтових міст, із труднощами в опалювальний сезон можуть стикнутися регіони, де ще на початку повномасштабного вторгнення спостерігалися проблеми з електроенергією. І Одеса, на думку експерта з питань ЖКХ, входить до їх числа.
Потрібно розуміти, що в цих областях мережа, енергетичні мережі, вони вже давно не витримують того навантаження, яке є в цих областях. Збільшується кількість споживачів за рахунок, в першу чергу, нових будівництв. В першу чергу це і приватне будівництво, і бізнес-центри. Тобто навантаження збільшується в рази, а капітальні ремонти або розширення мереж в цих областях практично не проводиться.
Інші аналітики більш оптимістично дивляться на зиму і констатують, що наразі в Україні на 70% більше генераторів, ніж було минулої осені. Нагадаємо, опалювальний сезон в Одесі та області, скоріш за все, розпочнеться з 1 листопада. Традиційно керується наступним правилом щодо того, коли подавати опалення. Температура 3 доби поспіль повинна бути нижче або дорівнювати 8 градусам тепла.